Вітаю вас, малята!
Незабаром настане ще одне свято. Саме найказковіше та й найулюбленіше свято усіх дітей. А що ж це за свято? Давайте дізнаємося, послухавши віршик. Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртували звірі вколо, прикрашають все навколо.
Заєць вішає морквину, а синичка горобину. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи. А лисиця будівниця тільки ходить та гордиться. Чебурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас! Отже, дітки, тож до якого свята готувалися звірі? Так, до свята Нового року.
Новий рік – одне з найвеселіших свят. Його зустрічають із гарним, веселим настроєм. Дітки, а ви знаєте, які новорічні традиції є в Україні? Новорічних традицій дуже багато. У кожній родині прикрашають ялинку, прикрашають вулиці та будинки, готують святкові листівки, вітають один одного, дарують подарунки, запалюють свічки та гірлянди на ялинці, накривають святковий стіл та готують смачні страви. Тож, дітки, яке деревце прикрашають до Нового року? Вірно, ялинку.
Давайте з вами розглянемо новорічну ялинку. Ви знаєте, що має бути на новорічній ялинці? Чим її треба прикрашати? Я буду називати, а ви відповідайте, так чи ні. Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Так. Є блискучі кульки? Так. Срібленькі бурульки? Так. Льодяні бурульки? Ні.
Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. Банки із варенням? Ні. Є сніжок із вати? Так. Дощики, прикраси? Так. І котлети з м'ясом? Ні. Молодці, дітки.
А зараз давайте прикрасимо ялинку. Ось така у нас гарна, пишна, зелена ялиночка. Будемо прикрашати ялиночку і називати, чим ми прикрашаємо. Що це таке? Це кулька. Яка вона? Вона червона, кругла, блискуча. Тож будемо чіпляти її на ялиночку. А це дзвоники на ялиночку. Які вони? Так, вони гарні, гарно дзвенять, дуже голосно і дзвінко. Тож прикрасимо ними ялиночку. Що це? Сніговичок. Який він? Білий, веселий, чарівний. Прикрасимо ним ялиночку. Так. А це що? Так, це пряники. Які вони? Солодкі, смачні, медові. Солодощі вішають на ялиночку. А це що? Іграшки. Які вони? Скляні, блискучі, гарні. А це що? Цукерки. Які вони? Смачні, різнокольорові. Їх дуже полюбляють діти. Прикрасимо ними ялиночку.
Ой, яка гарна ялиночка у нас вийшла!
А як звірята прикрашають свою ялинку? Вам цікаво? Тоді слухайте. В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки, ведмежатко пряники і смачні медяники.
Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Дітки, з прийдешнім Новим роком вас! Веселих вам свят! До побачення! До наступної зустрічі!